Українські зірки й самоіронію мають, і посміятися з колег теж нагоди не втратять. Та когось тролять по-доброму, когось більш жорстко, а деяких навіть не шкода. Наш топ-5 гумору від зірок. Співачка Злата Огнєвіч тендітна, скромна і, здається, дуже вразлива. Та вона легко може посміятися над тим, що навіть після проєкту «Холостячка» все ніяк заміж не вийде.
Просто ще розмір каблучки потрібний не знайшла.
А замість того, аби наворожити собі судженого, Злата обрала більш суспільно значущий обряд – на смерть російського диктатора. Та по-справжньому святе діло то було висміяти зрадницю і лицемірку Ані Лорак, для якої війна і смерті українців – це сталося те, що сталося. Ну бо заробляти ж на якісь щі треба.
Це нестерпно розуміти, що це все рідні люди. Господи, це все рідні люди.
Не пройшов повз і висміяв Лорак телеведучий Анатолій Анатоліч. Ось, до речі, у його виконанні короткий зміст цього змістовного інтерв'ю.
Майже рік ніхто нічого не чув про Ані Лорак.
Коли сталося те, що сталося, в цілому це розбиває моє серце. Почалися політичні гоніння і трапилося те, що трапилося. Так, Філіп Кіркоров, Філіп Кіркоров, він мені як старший брат. Мій старший брат, він загинув в Афгані, а Філіп Кіркоров не загинув в Афгані, тому він тепер мій старший брат. Ні, в цілому я не тупа, я інколи гроші не передавала на війну. Я за Кіркорова, він мій старший брат. Дякую, приходьте на мої концерти, Сизрань, Владивосток, Москва, люблю вас. Кіркоров. Не забув Толіч нагадати, як треба позбуватися російськомовних пісень.
Вибачте, це я чищу свій плейліст від музики.
Та потролити рідненьких зірок ведучий не втратить можливості. Наприклад, блогерку Дашу Квіткову.
Я побачив у Даші Квіткової такий формат популярний, де вона вранці вдягається, і в неї багато підписників. Я вирішив, що окей, ну я спробую теж так. Ну все, я вдягнувся, в принципі. Всім гарного дня.
Ну, майже схоже. От фігурку вам би як у Даші і успіху бути. Висміяти злободенні теми – це до Олі Цибульської, а заразом і всіх зірок-патріотів, творчість яких нині сама лише калина, сало, полонина.
Здравствуйте. А мені треба новий хіт про Україну, щоб всі українці побачили, як я люблю Україну. Треба, щоб була вишиванка, небо і поле з пшеницею. А нічого, що ми в Іспанії. Тоді тільки небо будемо знімати.
Нам здалося, чи саме тут був такий тоненький натяк на творчість НК, а, Олю?
Володимир Дантес далеко по чужим хатам із насмішками не ходить. Більшість його гострих жартів стосуються саме його колишніх стосунків. Володимир Дантес далеко по чужим хатам із насмішками не ходить. Більшість його гострих жартів стосуються саме його колишніх стосунків.
Секс 3 на 3? Прикольно. Я так, до речі, розлучився.
Висміював активно Вова і нові стосунки колишньої дружини.
Всі в директ кидають фото, де моя дружина разом з моїм найкращим другом зависають в Барселоні. І перша моя думка не типу, яка зрада, нічого собі. Я думаю, як він виїхав?
А згодом через жарт Дантес вирішив повідомити шанувальникам, що тепер і він у стосунках з Дашею, тією самою колишньою дружиною колишнього друга Міші, який нині з його колишньою дружиною Надією.
Приходить, щоб провести день з дітьми, свій батьківський день. Це дуже збоку виглядає дуже дивно. Типу, ну, я йому тисну руку, він тисне мені руку, і я озвучив це так, типу, дякую, що моя дружина, ось тобі твої діти. А він такий, навзаєм. А раніше ми просто каталися на вейксерфі. Ух!
Безсумнівно, лідером з тролінгу є Олексій Дурнєв. Ох, далеко не раз від нього діставалося зіркам українського шоу-бізнесу. Втім, зараз Дурнєв всі свої насмішки направив на інший фронт. Виключно на жителів Ерефії. Українські зірки можуть спати спокійно, а от росіянам спокій, як і перемога, навіть не насниться.
Нюхай берези кончено. Бо тому що ви не нація. Завалите вашого диктатора, перегризете один одному і розпадетесь нарешті, як принаймні на 10 країн. Чого ви і заслуговуєте.